Всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачні українські рибні крученики. Не пропустіть цей рецепт! Крученики – українська дуже смачна страва. Готуються вони з надзвичайно різною начинкою. Я хочу вам запропонувати рибні крученики. Готується ця ситна та неймовірно смачна страва просто та швидко. Для кручеників краще вибирати рибу, яка не має дрібних кісток, наприклад, щука, судак, сом, хек. Я буду використовувати філе тріски. Рибне філе розділимо приблизно на дві частини. Одну частину будемо відбивати молотком з зубцями, а іншу частину прокрутимо у м'ясорубці. Відбиваємо кожен шматок молотком з зубцями. Я вкрила шматочки плівкою, але це не обов'язково. Посолимо та поки що відставимо їх у бік. А за цей час приготуємо рибний фарш. Риба, яка в нас залишилась, пропускаємо через м'ясорубку разом з цибулею та розмоченим у молоці хлібом. У підготовлений фарш додаємо сіль, яйця та перець. Я перець не додаю, але з ним буде смачніше. І все ретельно перемішуємо. Викладаємо трохи фаршу у відбиті частини філе і загортаємо. Формуємо такі рулетики. Підготовлені таким чином рулетики обваляємо в борошні і вмочимо у злегка збитому яйці. Та обсмажуємо на олії або вершковому маслі з обох сторін. І ось подивіться, які гарні ці крученики з хрусткою скоринкою і, я впевнена, дуже смачні. Готові крученики рекомендується подавати зі смаженою картоплею та свіжими овочами. І зараз спробуємо.
Смачнющі! Ці крученики такі апетитні та м'якенькі, а ця смажена хрустка картопля – ідеальний гарнір до цієї рибної страви. Обов'язково спробуйте. І якщо вам сподобається цей рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До нової зустрічі!